Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Завтра останній теплий і сухий день, тому завтра я буду укривати свої гортензії. Сьогодні у нас чотирнадцяте листопада і шістнадцятого вже передають прогноз погоди мінус два, мінус п'ять. Вдень також буде мінус, тому пора укривати. Гортензії потрібно укривати у суху погоду, тому сьогодні сиро і я укривати не буду. Укрию завтра. Сьогодні приміряю свої конструкції, котра на котру гортензію підійде. Садові вироби позносила, частину уже помила, частину ще ні. Ось підготувала, буду мити і заносити у гараж. Гортензії у горщиках широколисті, макрофіли. Я теж уже готую, принесла сюди, щоб завтра уже могла виставити е, в гараж, заховати. Сьогодні там ще полиця їхня зайнята, ще укривний матеріал там зберігається. Ось чохли свої перевіряю. Трьох мені не вистачає, тому треба щось до завтра ще придумати, <laughs> підготувати якісь. І буду укривати. Ось так, бачите, конструкції приміряла. Місця їм там буде достатньо, щоб було повітря і не було тісно рослині. Вона має вільно бути під укриттям, не бути сильно стиснутою з матеріалом, не повинно доторкатися, щоб рослина добре перезимувала. І сьогодні я пролила всі гортензії. Трішки туї також поливала, не всі, правда, але деякі полила. У нас ще буде дощ, тому туї ще встигнуть зволожитися достатньо, тому що, щоб рослини добре перезимували, вони повинні заходити в зиму мокрі. Мокрий ґрунт має бути під рослинами. Ґрунт має замерзнути мокрий, а не сухий. Тоді рослина добре перезимує. Особливо це стосується хвойних. Ось так ящички приміряю. Там у мене азалії.
Ящики є різні, більші, менші, рослини теж різні, тому е, приміряю, котрий для котрої рослини підійде. І завтра буду пришпилювати шпильками в ґрунт, поки ґрунт не замерз, тому що можна пізніше такі рослини укрити, коли вже будуть передбачати великі снігопади, але мені не подобається, коли зверху ящика стоїть дощечка, а зверху дощечки камінь, тому що сам камінь може протиснути ось цю пластмасу, і вона може провалитися і під тяжістю сніга. Камінь важкий, а ще сніг теж, у нас його буває багато, буде важкий. І все це може розламати рослину. Таке укриття ще може більше нашкодити, ніж зберегти рослину. Тому поки що ось так прикладаю. Декілька ящиків теж ще потрібно докупити. З ними проблем немає. В будь-якому супермаркеті чи на ринку, де продають овочі, у нас можна їх придбати по п'ять гривень багато. Тому п'ять гривень таке укриття вартує, <laughs> щоб рослина добре перезимувала. Троянди буду сьогодні обрізати. Завтра буду укривати, тому часу мені вже не вистачить. А післязавтра вже буде зима. Ось так. Готуюся. Горщики. Можливо, сьогодні ще занесемо. На низу я вже звільнила місце, тому е, макрофілу занесу, а волотисті ще ні. Нехай закаляються. Їх я буду заносити, коли вже буде десь, ну, приблизно мінус п'ять, мінус десять, ось таких більших горщичках я занесу пізніше. Менші, ну, занесу трішки швидше, але поки що ще ні. Зараз я вам ще покажу, як зберігалися мої гортензії на вулиці, і вони ще там до сих пір. Ось так стоять волотисті гортензії, і вони ще два-три тижні, місяць точно будуть тут стояти, не буду їх нікуди заносити. Вони маленькі, але дерев'яні, тому мінусові температури до тих десяти градусів вони сміло витримають і більше витримають, але не буду ризикувати, занесу. Це у мене залишились які е, пандрія, це я не впевнена, що вона, тому що не бачила квітки, такі залишила. Котрі е, сорт також у мене є, Світ Саммер, не впевнена, що це вона, я ось так підписую.
І знак питання, щоб я знала, що це дійсно сорт відповідає. І мої гортензії, які я купила для себе, теж поки що стоять тут. Висадила в горщики, щоб гарно наросла коренева система. У підвалі у мене не буває мінусу. Плюс три було найменша температура, відколи я зберігаю свої гортензії під будинком в тому гаражі. Тому коренева система при такій температурі наростає. Це для рослини ось таких малих краще, мені так здається. Весною вони будуть мати потужнішу кореневу систему, зможуть прогодувати краще свої пагони, які пробудяться із бруньок, і рослина буде міцнішою. Тому я підрощую у горщиках, а потім висаджую у ґрунт. Були запитання, чому у мене рослини знаходяться у горщиках. Ось по такій причині. Підрощую кореневу систему, переконуюся, що сорт відповідає тому, котрий в тому горщику я висаджувала. І потім вже бачу квітку, оприділяю, де би я хотіла ту квітку на якому місці бачити, і висаджую зразу переконана в сорті, щоб не пересаджувати по декілька разів. Ось таке коротеньке відео. Хто ще не встиг конструкції зробити, чохли пошити, ще маєте. В нашому регіоні, я живу на Західній Україні, Івано-Франківська область, у нас ще є час завтрашній день. І все. Тому готуйтеся, і завтра будемо укривати. Всім гарного дня, до зустрічі!